Які шанси отримати громадянство від президента в Польщі?
Ну дивись, залежить від того, скільки років ти тут проживаєш. Якщо, наприклад, ти проживаєш там 5 років і більше, тоді у тебе шанси більше, ніж в 50%.
Тобто,
Але при умові, що ти тут працюєш і маєш договір оренди житла.
А, тобто обов'язкова умова договору житла.
Так, це один із документів, які ми подаємо при внеску.
Тобто і насправді 5 років, тобто цей термін, він досить суттєво впливає на отримання громадянства.
Так, тому що дивись, якщо ти проживаєш в Польщі 5 років, ти вже можеш складати на карту резидента довготермінового, так? Ну, то есть, і це якби вже такий запрос про те, що ти вже тут не просто приїхав там заробити гроші і поїхати додому, а якби ти вже тут якби культурно приживаєшся, розумієш?
Я зрозумів. Тобто, ну, хоча президент, він же ж по-своєму сам приймає рішення, кому це громадянство давати, а кому не давати. Але все-таки це конкретний критерій 5 років, від 5 років пробути в Польщі.
Ні, це один із критеріїв. Розумієш, я не можу розповісти на відео, бо ця послуга у нас платна.
<laughs> І скільки вона коштує?
250 злотих. І ми, крім того, щоб 5 років, є ще інші важливі моменти, завдяки яким дають. По секрету скажу таку річ. Якщо, наприклад, ви серйозний спортсмен, то вам дадуть громадянство. І якщо навіть ти проживаєш тут там рік.
Ну, це, певно, стосується талантів, да, наскільки я так розумію?
Це не обов'язково таланти. Там, ну, але.
4 тисячі злотих. Друзі, якщо ви хочете податися на громадянство від президента Польщі, ось вам чіткі критерії, не всі, але бажано, щоб від 5 років ви вже перебували на території Польщі і ви також мали офіційний договір оренди житла. правильно?
Так, Так.
За посиланням під цим відео Олександр Рубан, звертайтеся, а стосовно реклами в Польщі за посиланням в шапці профіля.